Щоб любити, треба знати, а щоб проникнути в таку тонку і неосяжну, величну і багатогранну річ, як мова, треба її любити. Василь Сухомлинський.
На Вкраїні ж мова, мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото колюче, вся і давність, і обнова українська мова. Павло Тичина.
Ну що б здавалося слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Тарас Григорович Шевченко.
Рідна мова, рідна мова, що єдине не злива, перші матері слова, перша пісня колискова. Олександр Олесь.
Той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, не може викликати повагу до себе. Олесь Гончар.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Володимир Сосюра.
Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова, ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки. Панас Мирний.
Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденька, а камінь лише має.
Мова то серце народу. Гине мова, гине народ. Іван Огієнко.
Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ми всі ревно плекатимемо її.
Як палець виноградної лози, плекайте мову. Пильно і ненастанно. Максим Рильський.
Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш.
Леся Українка, хто нечемну душу має, то така ж у нього мова. Хто непевними устами говорить, той і сам непевний.